Останній день, останній квест, точніше, муміков. Ура! І можна буде нарешті отримати світло. Хтось там вже летить світло отримувати, клас. Спочатку треба квест пройти, звісно ж. Погнали! Що там буде? Ну що, серйозно, її відправлять в відкрите море саму дитину? В море? Ви монстри? Ви хто такі? О боже. Папа Кріл! О ні, вона в піску зарилася, бідна дитина. О, цей челік. Він тут живе. Цікаво. У малолетки немає зрачков. Жах. А, може є, не видно просто. Давайте, вони зараз будуть травмувати дитину. Морем. Море? Море холодне чи що холодне? Що? Що таке? Що сталося? Він її хоче штовхнути, але, ну... Що? Що? Що?
А. О! Та ти що? Face reveal! Боже мой! А, ладно. Хе-хе-хе. Цікаво. Хм. Ха. Ура, світ став кольоровий. Я не очікувала цього face reveal а, чесно. Я думала, вона буде виглядати як Skykid. Та ти що? Ну добре, face reveal. Ух ти! Тепер я знаю, як вона виглядає, але все ж таки, куди вона ділася після цього квесту? Ось. О, опять 25. А, знову ця ж сама фігня. Добре. А. Ура! Пе-хе-хе! Біжи! Біжи, дитя! Біжи! О боже. А, о боже, щас буде точно якась погоня. А. Ура! Велике море з великими монстрами всередині і мене туди. Кажуть мені туди йти. Я обожнюю Субнатіку Little Nightmares в Sky. Ура! Добре, пішли. <laughs> Сука. A to jump. Let's go. О боже, slow-mo.
А що сталося? Я досі падаю? Я падаю досі, да? Я досі падаю. Досі. Куди я падаю? Я не хочу знати, куди я падаю. А, добре. Одне величезне крило. Добре. Ой. Ух ти. Це мій скін взагалі? Ні, просто звичайний skykid. Ой. Ура! Скажіть ще, що в кінці буде цей великий. От. Да. Да, я ж кажу, боже! Помогите! Це вже не skykid, це просто біленьке п'ятнишко якесь. Дякую за гру. Так, дякую за гру. О, капець. Зафоткать, зафоткать треба. Ура! Ну так, вона маму цю нову любила, тому вона її образити не дала. Класно. Давайте, скільки? Скільки коштуватиме? А ну. А, іще щось? Іще щось є. А. Ну, добре, давайте, давайте. Скільки там ці невидимі штані і картини? Точно там 200 і 100, от я впевнена. А ну. А, о, блін, та ти що, не 200? Ну, близько до 200, добре. І скільки? 30, 35. А в мене скільки? А в мене немає стільки.
А, ну окей. Я думала, там буде більше.